У людей після шістдесяти п'яти років падає зір, падає частота реакції, ну і багато-багато інших факторів. Я просто...
Так скажем, F P S падає.
Так, як ти на це все дивишся і умовно, ну, якщо ми рухаємось до ЄС, то не так за горами, що цей закон, в принципі, може і інтегруватися в українські закони.
Ну, дивись, Андрій, по-перше, ми то рухаємося в ЄС, але я думаю, ми вже доросли до того, щоб не дивитися на них як на щось вау. Будемо, ми ж самі не дурні люди. Я свого особистого досвіду невеликого водіння можу сказати, що дійсно літні люди з об'єктивних причин, та, що там щось написали?
М? Мені так подобається, як ти слова підбираєш.
А, ну, з об'єктивних причин фізіологічних вони не можуть вже бути, звісно, такими різкими. Про той самий F P S, це правда, тому що люди не можуть. Тому дорога є дуже активна, дуже активна частина. Плюс ти рухаєшся не, не з притаманною, неприродньою швидкістю для тебе, для твого організму, для твоїх очей. І спритність ця згасає з вживанням алкоголю, там якихось психотропних речовин і станом здоров'я, яке, на жаль, погіршується з віком. Просто тут, щоб це не виглядало як певний якийсь фашизм, щоб це не було гетто, ти старий, то ти гівно. Ну, тобто є люди, які в шістдесят п'ять, можливо, краще можуть е, водити автомобіль, ніж я в тридцять. Ну, можливо, ні, але грубо кажучи. Тобто це не має бути вирок для всіх, просто після, напевне, чим ближче до цього віку якогось умовно бл- смертного, хай так грубо прозвучить, але, ну, тобто, коли ж, ну, це вже шістдесят п'ять людей ближче, ніж вісімнадцять, правда?
Сто відсотків.
Принаймні по, по природній смерті, маю на увазі.
Ні, ну вісім, дивись, в період чотирнадцять-вісімнадцять ми також дуже близькі до природньої смерті, тому що багато дурниць робимо.
Та, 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 ну, дійсно, то тоді нікому не можна, <laughs> слухай. Коротше, просто частіше має бути медична перевірка, але тут же питання, знову, знову ж таки, яка перевірка в умовній Германії, яка в нас, якщо не знаю, як в нас, як ти проходиш для того, щоб мати довідку, щоб отримати права, то там просто максимально кладуть свій статевий орган на всю перевірку, назвемо це так.
Дивись, в мене була просто дискусія нещодавно, от як е, ситуація. Один знайомий, він погано бачить. І він каже, уявляєте, це проходив я, ну, на водійське посвідчення, він за кермом їздить, а зір дуже поганий. І він каже, от прикинь, попався е, лікар, е, окуліст, який, напевно, десь хорошо вчився, бо вчепився, як це їжджу за кермом, коли в мене такий поганий зір. От ти розумієш, що от в людей, е, вони не хочуть розуміти того, що о, умовно вони можуть створювати певну небезпеку. Але знову ж таки, тут питання до певних укра... до українського законодавства, тому що а, а, ти знав, що у нас люди з епілепсією, вони можуть отримувати водійське посвідчення. Я знав цю інформацію, коли був випадок, трагедія на переїзді, коли Богдан е, зупинився, ну, тобто всі думали, що там щось Він поламався, але потім судмедекспертиза показала і довела те, що в водія був приступ епілепсії.
Не знав.
Вони просто є різні, не завжди там припадки такі. Тобто ця людина може там на декілька секунд виключитися, а потім знову включитися. Ну і от тоді трапилася ця ситуація. А з певним рівнем дальтонізму у нас можуть їздити люди за кермом. А, ну, тобто є ряд оцих от речей, які начебто, знаєш, коли люди там старшого віку а, можуть сказати, так, ну, давайте, може, з іншими питаннями розберемося, а потім будемо старих виганяти за руля.
Так, ну я погоджуюся. Ну дивися, з дальтонізмом, якщо ти сам сказав, що там певний рівень дальтонізму, ну якщо людина знає, що в нього е, канонічне зелене, в нього синє там, чи то, то це ніч, якщо ну я, я чесно не
Ну, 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 ну тут, тут ще не складно, тому що він внизу. Ну, тобто зелений завжди внизу, помаранчевий посередині.
плюс, плюс. Тобто я би це пробачив, це напевне логіка в цьому є. Тобто він ж від цього не став інший колір, інший колір. Хто його знає, який насправді для кожного зелений, да? Можливо, для <laughs> це не зовсім для кожного різний колір. Але епілепсія – це дійсно страшна штука, погоджуюсь, тому що ти, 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 ти їдеш по дорозі і не знаєш, що може бути, це кожен раз страшно, насправді. Деколи забуваєш про це, деколи згадуєш, ти взагалі не знаєш, що може бути напроти тебе, що їде тобі назустріч. А якщо це їде людина, яку дійсно зціпило, не означає, що вона має бути позбавлена комфорту, на її думку, чи зручностей, але все ж вона більше принесе шкоди, правда, я вважаю, вибачте, можливо, це не дуже гарно, але вона більше шкоди принесе оточуючим іншим, якщо на великій швидкості, чи, та боже, навіть на швидкості п'ятдесят кілометрів за годину, людина, якщо втрачає контроль, це смерть для одної-двох людей, як мінімум, якщо машина назустріч їде. Коротше, це треба подивитися. Зі старшими я би всіх прям з плеча не рубав, і цей закон в Євросоюзі, я думаю, вони його переглянуть, тому що це все-таки попахує фашизмом, а вони на це дуже бояться, на цим трусяться. Більше перевірок треба робити.
Це знаєш, як е, я просто ще тобі один момент скажу, от е, і я, в принципі, толерантна людина, намагаюсь підбирати слова, але, знаєш, ми всі толерантні до того, е, до тої от межі, коли умовно трапиться якась трагедія, там, а, а ще найгірше, коли там, ну, там, з якимись близькими, так, так?
З тобою.
І, і ти тоді от, ну, не будеш підбирати слів, ти скажеш, всіх пенсіонерів забрати права, бо не можна.
Ой, а, Андрій, ти би зі мною поїздив, коли я обганяю на «Жигулі» цього діда, бляха, це я, я в той час я теж максимально нетолерантний. Але хто я такий, щоб судити? Я там знаю, якщо я, дай Бог, доживу до його віку, може і я буду тішитися, що я маю змогу їхати хоча б помаленько, але їхати. Ну, це приємно.
У мене батькові вже за сімдесят, і ну, він там всі, все своє свідоме життя за кермом.
Угу.
У мене також є водійське посвідчення. Але мені здається, батько втратить зір, слух і нюх, і він буде краще їхати за кермом, ніж я. Ну от сто відсотків. От я в цьому переконаний.
Власне,
Тому, тому що я сідаю за кермо, в мене зразу зима, не зима, мінус тридцять градусів, я одразу футболка мокра. Ну, тобто для мене це такий невеличкий стрес їздити. Можливо, просто в мене в житті практики не вистачає, а ще...
це, це досвід, да, це є досвід.
Так, да. Але от, тобто, я ще от єдиний нюанс хотів сказати за там певні проблеми зі здоров'ям і, знову ж таки, людей похилого віку. А можливо, от робити частіше перевірки, я з тобою повністю згоден, тобто там після шістдесяти чи після п'ятдесяти п'яти, от як зараз, да, зараз, да, ну там, да, раз в рік, умовно.
Кожен рік.
Це ж, в принципі, як от е, вчителі і в дитячих садочках, хто працює, вони ходять на медичну перевірку, і це нормально, і всі це сприймають, ну тому що працюють постійно з дітьми. Так само і тут, тобто коли певне йде погіршення зору, всього іншого, раз в рік йде перевірка на водійське посвідчення. І тобто тобі пролонгують. Якщо в тебе до вісімдесяти років зі здоров'ям все ок, катайся. А інший момент, я подумав, можливо, якщо є знову ж таки певні нюанси, але вони дозволяють, в принципі, сидіти за кермом, просто там на е, міжрегіональних дорогах. Ну, тобто, був того дідуся Ланос чи Жигуль, і він там сорок років їздив. Хай їздить собі до городу.
Тоже про це думав, щоб, на, щоб та, та, певні обмеження по дорогах, наприклад, на автобан точно не можна, на... але в нас він один, це не страшно. Я, до речі, я собі оце все слухаю тебе і думаю, дивися, якщо кажуть після шістдесяти п'яти, враховуючи тривалість нашого життя, нам це не страшно. Типу, там мало хто до цього віку доживає, <laughs> того я б і не боявся. Якщо мені заборонять, знаєш, так після ста п'ятдесяти не можна тобі вже їздити. Окей, воно так зараз звучить. Так що нормально.
Знаєш, от мені подобається, що, що, що воно мені сприймається зі сміхом. Ну, тобто страшно, але зі сміхом. І я от дійсно розумію, що дай Боже нам, чи як кажуть, дай Боже нам дожити до тих часів, щоб дійсно а ми ще з тобою посперечалися. Ми ж умовно зараз, знаєш, як за наше майбутнє з тобою говоримо.
Власне, та. Власне, та. У нас, в нас де в майбутньому, якщо ми, у нас не буде ні пенсії, ні фіга. Ми можемо тільки думати про те, чи ми зможемо їхати з дреблим пісюном і без, без з дряблим зором їздити ще за машиною, і чи не зможемо. От все, що ми можемо зараз планувати.
До, до речі, я, знаєш, як почав з цього і закінчу вже цю тему, тому що е, вона просто дуже дотична. А за голосування, от як ти вважаєш, людям після шістдесяти ти б дозволяв голосувати? Чи от є ж думка, що, е, ну, тобто тобі ще недовго жити, умовно, да? Е, дуже це прагматично звучить, але і цинічно, але, ну, чого тоді ти маєш приймати рішення в цій країні, якщо, ну, молодим далі в ній знаходитися, і умовно там колись от за Януковича і інші влади, ну, в принципі, і там пенсіонери, і всі інші наголосували.
Ти знаєш, це також попахує певним фашизмом, але, але для України, на жаль, для країни, яка ніяк чітко не вирвалася ще, ну вже от, от зараз ми вириваємося чітко з, з совка, то нам ще треба таке, якийсь би ем, на рочків п'ять отака заборона для такого віку я би точно ввів.
Фашизмом?
Е, я щиро розумію, що є доволі багато старших людей, які набагато тверезіше дивляться на ситуацію і краще розбираються в політичній ситуації, набагато більш свідомі, ніж малі гаспійські, які взагалі не розбираються ні в чому. Тобто це дуже неправильно. Але враховуючи те, що ми, я вірю, певні території повернемо, де, де будуть мало того, що совки старі, так ще і вже промиті сучасною Росією. І ці люди, знову ж таки, молода людина, вона схильна до змін, схильна до адаптації, бо їй ще жити, як ти кажеш. А все-таки стара людина, вона вже от ні по мовному питанню, і про якому, до речі, я старих людей і не задовбую, бо я, ну, коротше, людина стара, вона вже собі себе сформувала, і їй немає мотивації, сенсу змінюватися. І оці люди максимально будуть небезпечні, якщо ми ці території повернемо. Тому для нас, да.
Але, як показує практика, знову ж таки, є багато людей старшого от віку. Це, це, це просто винятки, знаєш, ті, хто не хочуть. Є багато людей старшого віку, які все життя російською говорили, але, але зараз намагаються вивчити українську, тому що розуміють всю а, глибину і радикальність питання.
Та, розуміють, але знову ж таки це мотивація. Але все-таки і вчитися після двадцяти п'яти взагалі, як кажуть науковці, все важче і важче, а уяви сімдесят. Тобто є певні причини, чому я, наприклад, за мову не задовбую. Ну точно, маю на увазі, я нікого ще не задовбую.
Угу.
Ні, може, коротше, до старших немає навіть претензій в голові. Якщо вона не колаборантка, не наводчиця, грубо кажучи. От, я не маю претензій. Людина собі живе вже, прожила, вона любила, вона так далі. Але за вибір мого майбутнього і моїх дітей і внуків, ця баба чи дід не мають права втручатися. Тому що якщо вона хотіла Прилєпіна когось там ще, мені глибоко посрати. Якщо вона повернеться і лишиться в цій хаті, вже на території, де окупованій, вона не буде вибирати мені е, цей. Хоча це ще ширше питання, думаю, що взагалі має бути гетто. Страшно. Коротше, люди, які з деокупованих тих е, територій, які були окуповані до двадцять четвертого лютого, ці люди мають певний період не мати можливості вибирати мені майбутнє і тобі.
Десь в полі якомусь ми їх в пар... за паркан.
Ні, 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 просто немає, ну, паспорт не дозволяє.
Ні, я, я жартую просто, знаєш, я, я, як, маленька мрія кожного українця потрапити до Скабєєвої в цей...
Да, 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 да. До речі, треба ще щось ляпнути. Та вже є дві теми, ми майже попали.
Ну, ти ж сказав два рази, що я фашист. Ну, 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 ну що, заганяти...
Не ти, не ти.
Ну, ну ті теми, які ми піднімаємо.
Ми з тобою два фашисти, ти це не забувай.
Що? Ну, давай так, ми два фашисти. Москву треба розбомбити,
Це факт.
це факт. Руські гамно.
Бажаю, щоб в них, щоб в них всіх, щоб в них всіх в Росії були бомбосховища закриті і не відкривалися. Я це бажаю також.
Щоб вони всі були імпотентами і не розмножалися.
Це бажано, до речі, да. Або щоб їхні живчики були не, не живчики, от, або так.
До речі, про живчик я тільки сьогодні знав. Живчик, хто не знав, це сперматозоїд українською.
Так, так, так. <laughs> Це не вода. <laughs> Вода у нас вона в честь сперматозоїда. Якщо що, давай це закінчимо.
Все, крапка, enough. Олег, дуже тобі дякую і дякую, ми традиційно дякуємо, не знаю, наскільки це прагматично, не прагматично, але всім силам оборони, які нас захищають. І е, сподіваюся, ніч буде у вас всіх спокійна. Е, донатити можна на е, Збройні Сили України, донатити можна, нагадаю ще раз, на сторінці в Олега, він постійно проводить певні збори. Донатити можна і, і нам на розвиток каналу. Підписатися, лайк поставити і все інше зробити.